Перше, що я подумала, коли побачила трейлер нового Stuff Pack у, я вже це хочу. Нова навичка, колекціонування, обробка кристалів, виготовлення ювелірних виробів, кристалічне дерево, властивості прикрас, що впливають на настрій, та створені власноруч унікальні каблучки для освідчення. І плюс до цього красиві предмети в фентезі стилі для режиму будівництва і кас. Останнім часом розробники тішать наповненням stuff pack ів. Я вже не можу дочекатися, щоб спробувати це в грі. Але зараз ми можемо втішитися лише трейлером та описом на сайті. Тому вмощуйтесь зручніше, тисніть пальчик вгору, а я розповім все по черзі і детальніше, що ж відомо про новий Stuff Pack Crystal Creation. В трейлері нам показали історію кохання, але ми сьогодні говоримо про камені, кристали та метали, що до сьогоднішнього дня були якісь обмежені. А це доповнення надасть їм сенсу, тому воно чудово поєднується з основною грою. А опис на сайті навіть цікавіший за трейлер. В грі з'явиться нова навичка – гемологія, наука про дорогоцінні камені. Вона дозволить вашому сіму збирати кристали та метали для створення нових виробів та прикрас, які впливатимуть на настрій, стосунки, кар'єру та життя сімів. Тобто ці прикраси матимуть властивості. Я можу припустити, що вони даватимуть саме нові бафи для настрою. А зарядити їх для властивостей сіми зможуть в місячному світлі, адже Crystal Creation використовує місячний цикл базової гри. Об'єкти повинні бути розміщені на ось цій штуці, і тут ми можемо побачити, як виглядає цей процес зарядження. І після цього ці предмети матимуть вплив на сіма саме після зарядження. Та на сайті сказано, що цей ефект з часом може зменшитись і потрібно буде знову їх перезаряджати. Давайте повернемося до найцікавішого, саме до процесу створення прикрас. Можна побачити ось цей новий стіл, за яким і працюватимуть сіми, майбутні наші ювеліри. Можна побачити, що на цьому столі можливі два варіанти роботи з різною анімацією. Перше – це обробка кристалів, а друге – це вже сам процес виготовлення ювелірних виробів. В статті вказана божевільна цифра варіантів, прикрашених дорогоцінними каменями предметів, а саме понад 1000 варіантів. І ось момент, де можна побачити механіку для створення цих виробів. Це виглядає цікаво і по-новому, і, можливо, навіть виправдовує ту шалену варіативність, адже тут ми окремо вибираємо саму форму, тобто предмет, що виготовлятиме сім, тоді вид металу, ну і, звичайно ж, кристал. Але не очікуйте, що ваш сім відразу буде профі. Ну ось. Думаю, для всіх це очевидно і відомо, що для кращої якості потрібно буде прокачати нову навичку. З цікавого те, що сіми зможуть виготовити каблучку для освічення в коханні. Так-так. І це круто, бо тепер це дійсно особливий подарунок. Та мене хвилює те, що це може бути лише ось цей один варіант каблучки, ну, що показаний у відео, і все. І змінюватися буде тільки колір каменю та металу. Але хочеться сподіватись на те, що там будуть і інші варіанти, можливо, більш якісь мінімалістичні, а не тільки з таким великим каменем. Та не одна каблучка тут могла зацікавити. Як на мене, Поцікавіше будуть ось ці сережки, що заряджені на підвищені навички. Ну, це припущення таке, тому що он як гарно все стало виходити. Але ще більш цікаве ось це кольє, яке зарядили на можливість викликати смерть. Чи, можливо, за допомогою нього можна відкупитися від смерті? Я думаю, що це кольє ще й не так просто виготовити, і для нього не підійдуть будь-які метали. Потрібно буде знайти саме метал смерті. Та це все потрібно буде ще дослідити. Це все попереду, ці всі нюанси. У грі також з'являться три нові кристали – бурштину, нефриту та місячного каменю. Наразі є 27 кристалів у всіх наборах, які сіми можуть відкрити. І люди, які ніколи не мали схильності до колекціонування предметів в грі, отримують чудову мотивацію, щоб дослідити ще один аспект гри. Але якщо ви не любитель пошуків та розкопок, то у відео ви можете побачити ось це дуже красивезне дерево. Це дерево дорогоцінних каменів, і це гарна ідея, як варіант простого отримання дорогоцінних каменів, які будуть потрібні. І закінчувати обговорення я буду розмовою про нові предмети, що додадуть нам з цим ставпаком. Як же ці всі речі круто виглядають? Атмосферно, гарно, мило, мені подобається тут все. І ця лампа, і книжкова шафа, і полички, і диван, що додає сюди шику, шпалери з килимком просто в саме сердечко. Тут килимок картина, стенд з інструментами, ось ця валізка чи дипломат, не знаю, як правильно назвати, теж гарний. І знову одне естетичне задоволення від вигляду цих предметів. Те, які вони тематичні і які ж приємні кольори, як це все гарно виглядає. Новий декор, полички для колекцій. Я не знаю, наскільки багато нам додадуть все-таки речей, але вони чудові. А також зверніть увагу на їх одяг та величезну кількість прикрас. Одяг, до речі, такий ніби з вайбом фентезі. Як на мене, це все чудово поєднається з доповненням про магію, і цікаво, чи додадуть вони все-таки можливість накласти заклинання на прикраси чи щось подібне, якусь додаткову взаємодію, якщо матимеш набір магії плюс цей. А ще цей магічний вайб наштовхує на думку про фей. Але я вже давно чекаю фей, так що мене будь-що наштовхує про думку про фей. А ви чекаєте на фей? Але якщо зняти запал ейфорії моєї, то маю досить таки цинічне питання. Скільки всього має зламатися в грі після виходу цього ставпаку? Та все ж я дійсно зацікавилась цим доповненням і сподіваюся, що все працюватиме як слід. І я приємно здивована цим всім і в шаленому очікуванні виходу цього стафу. А вийде він 29 лютого. І на сім світ скоро чекає золота лихоманка, ювелірні магазини і шалене збагачення за допомогою дерева кристалів. На цьому у мене все. До скорої зустрічі!